Відьмак 3 багато в чому канонічна гра. Її протагоніст Геральт не особливо відрізняється від книжкової версії. На жаль, із кожного правила є винятки. Деколи Геральт приймає рішення, які ніколи б не зробив у книзі. І я для вас зібрав добірку з 8 найгучніших випадків. Геральт вбиває Доплера злодюжку. Виконуючи замовлення невловимий злодій, Геральт знаходить винуватця крадіжок на ринку. Їм виявляється Доплер, який краде їжу для ельфів та інших нелюдів, що живуть на околиці Новіграда. Канонічний Геральт відпускає Доплера під забороною появи у місці.
You learned something, but not everything. I spare any monsters that aren't dangerous. Thing is, you attacked me, unprovoked, so that doesn't apply to you.
Але гравець має вибір убити бідолаху, а це аж ніяк не відповідає принципам відьмака. Геральт не вбиває за такі дрібні провини. Не допомагає дітям у біді. Гуляючи лісом у Велені, відьмак натикається на ніби як занедбану хатину, поряд з якою бродить дикий собака. Квест «Кращий друг для людей». Вбивши її, Геральт чує голоси в хатині. Виявляється, там замкнулася група дітей. Вони голодні та просять допомоги. Їхні батьки або ж вбиті, або відмовилися від них, тому діти перебувають у безвихідному становищі. Книжковий Геральт допомагає їм їжею та жменою монет. Втім, гравець має вибір просто піти, побажавши дітям удачі.
Well, farewell, and good luck.
Good luck to you too, Master.
Жорстоко, враховуючи 17 смажених курчат та 72 печені картоплі у його кишенях. Вбиває Кейру Мец. Геральт допомагає Кейрі розслідувати смерть її друга Alexardas на Коломниці, але вже в наступному квесті на благо науки Геральт розуміє, що Кейра хоче використати нотатки вченого з корисливою метою і намагається їй перешкодити. На вибір тут є багато опцій, наприклад, умовити її поїхати в Каер Морхен або відпустити до Радовіда, що погано для неї закінчиться. Є й третя, абсолютно безглузда опція. Якщо Геральт попросить віддати нотатки, між ними спалахнеться сварка, яка вильється у відкритий бій. Геральт вбиває Кейру Мец через якісь нещасні записки. Повна маячня, адже після такого з ним не захотіли б розмовляти навіть найближчі люди на кшталт Єніфер і Тріс, найкращі подруги Кейри, між іншим. На жаль, у грі вони навіть не реагують на такий страшний вчинок коханого чоловіка.
Stop reading my mind.
Something to hide?
Don't like secrets?
No.
Здає торговця мисливцям за чаклунками. У порту Новіграда Геральт зустрічає торговця, що барижить магічними та алхімічними речами від чаклунів. Квест «Таємничий торговець». Раптом поряд проходить група мисливців за чаклунками, і продавець спритно змивається. Геральт обманює людей Радовіда, оскільки не бажає торговцю зла, та й стукацтво просто не в його звичках. Проте гравцю пропонують вибір. Якщо скажете мисливцям, з ким розмовляли, вони війдуть у погоню, спіймають нещасного і спалять прилюдно на багатті. Ну що ж, тепер ви задоволені?
And why did he bolt when he saw us coming?
Left his soup on the burner.
I've half a mind to put you on the burner, wise ass. Got my eye on you. Let's go.
Дозволяє Дікстрі вбити своїх друзів. Лінійка завдань, пов'язаних із Радовідом, веде до квесту справи державної ваги. Якщо Геральт погодиться брати участь у замаху, то Радовіда чекає смерть від руки Філіппи Ейльхарт, після чого змовники зустрічаються в театрі. У Дікстри свої плани. Він хоче стати канцлером Реданії та продовжити війну з Нільфгаардом, що суперечить бажанням інших. Хитрий шпигун оточив театр своїми людьми, але надає Геральту право вибору.
It's not my concern, so I should let you do what you will. But you're a real son of a bitch, you know that?
Відьмак може просто піти і кинути Вернона Роше, Б'янку та Таллера на вірну смерть. Канонічний Геральт ніколи б не залишив друзів у біді. Він допомагає їм у бою і вбиває Дікстру, що впливає на майбутнє світу. Якщо ж Геральт піде, то його друзі загинуть. Дікстра очолить армію Реданії, а війна з Нільфгаардом продовжиться. Бере гроші за Цирі. Пам'ятаєте квест «Пейзаж після битви»? Величезне, багатоступінчасте завдання, яке ніколи не закінчиться. Практично у його фіналі ми привозимо Цирі на аудієнцію до Емгира, імператора Нільфгаарда. Емгир задоволений, що ми виконали його прохання, і наказує щедро нас нагородити. Зрозуміло, що відьмак Сапковського не взяв би гроші імператора, особливо на очах Цирі. Він знає характер дівчини, вона б сприйняла це як образу та відмову від неї. Натомість ви можете взяти гроші. Прислуга приносить вам важку скриню із золотом і потихеньку відраховує належне Геральту, поки Цирі стоїть позаду і безмірно засмучена вашим вчинком.
Geralt?
10, 20, 30.
Вбиває троля. Квест «Темніше за все під ліхтарем» розповідає про довгі пошуки Філіппи Ейльхарт. У підземеллях Геральт натикається на троля Барта, який служить Дікстрі.
Her stomach aches like she just ate 100 old drowners.
But no want. Drowner make ache very bad.
Let me pass. I can help her.
But let past go. Witcher help?
Але зараз Філіппа його одурманила і наказала нікого не пускати за неї слідом. Якщо гравець поспішає, можна просто убити троля під чарами, чого б ніколи не зробив канонічний Геральт. Відьмак вважає тролів розумними істотами, які не завдають шкоди іншим. Отже, вони не шкідливі і не заслуговують на смерть. У разі Барта відьмак схитрив і обдурив троля. Збрехав, що у Філіппи болить живіт, ніби вона з'їла купу утопців і зараз їй потрібна допомога. До речі, у грі, крім Барта, вистачає і інших тролів. Не чіпайте їх, а спробуйте просто поговорити.
Just so happens I have some paint on me.
Oh! Oh! Oh!
І на кінець, Геральт вбиває ні в чому невинну людину. І якось Геральт потрапляє до в'язниці, де змушений довго чекати на суд. Там він знайомиться із Симоном Зябликом, який пропонує допомогти швидше потрапити на суд.
Hey, good folk. Want to hear what our brave guard did at Fyresdal?
Shut your trap, damn it! How the hell did you know about it?
From Simon Brambling. He promised to forget if you take me to see the Jarl.
Згодом Геральт зустрічає на волі Симона, який нагадує про борг відьмака, адже допомога не була безкорисною. Геральт – людина слова і приходить у призначене місце, де бачить, що Сімон свариться із двома чоловіками. Якийсь Волюнд каже, що Сімон зрадив і вбив його брата, і за це заслуговує на смерть. Сімон не заперечує звинувачень, але нагадує відьмаку, що той обіцяв допомогти і повинен тримати своє слово. Так, ситуація із квесту «Неоплачений борг» морально доволі складна. Але за каноном Геральт ніколи не вбивав безневинних людей і навряд чи повинен відступати від принципів у конкретному випадку. Відьмак збирається піти, і Сімон у розпачі нападає на нього. Це велика помилка. Якщо ж Геральт уб'є Волюнда із супутником, Лютик так опише вчинок у щоденнику. Іноді, щоб зберегти честь, доводиться поводитися безчесно. А які ви знаєте приклади вчинків відьмака у грі, які він ніколи б не зробив у своїй книжній версії? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Ну, а з вами, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.